Вас вітає канал про кредити. Готуйтеся отримати корисну інформацію для своєї фінансової впевненості. Друзі, дивіться відео до самого кінця, бо воно того варте.
Як працюють алгоритми, що приймають рішення про видачу позики для вас? У сучасному світі все більше і більше рішень приймається за допомогою алгоритмів. Це стосується і кредитування. Алгоритми, які приймають рішення про видачу позики, аналізують велику кількість даних про позичальника, щоб визначити, чи є він кредитоспроможним. Які дані аналізують алгоритми? Алгоритми можуть аналізувати такі дані про позичальника. Кредитна історія – це інформація про те, як позичальник в минулому виконував свої кредитні зобов'язання. Якщо у позичальника є хороша кредитна історія, це означає, що він є надійним позичальником і ймовірність того, що він поверне кредит, є високою. Дохід – це один з основних факторів, які алгоритми враховують при оцінці кредитоспроможності позичальника. Якщо у позичальника є стабільний дохід, це означає, що він зможе погасити кредит. Вік також є важливим фактором, який враховують алгоритми. Зазвичай, молодим людям складніше отримати кредит, ніж людям середнього віку або пенсіонерам. Освітнє звання також може вплинути на рішення про видачу кредиту. Люди з вищою освітою, як правило, мають більш високі шанси отримати кредит. Місце проживання також може бути важливим фактором. Якщо позичальник проживає в місті, у нього, як правило, більше шансів отримати кредит, ніж якщо він проживає в сільській місцевості. Статус зайнятості – це ще один важливий фактор, який враховують алгоритми. Якщо позичальник є працевлаштованим, це означає, що у нього є джерело доходу, яке допоможе йому погасити кредит. Якщо у позичальника є поручитель, це може підвищити його шанси отримати кредит. Поручителі – це люди, які зобов'язуються погасити кредит за позичальника, якщо він не зможе зробити це самостійно. Алгоритми можуть також враховувати додаткову інформацію, наприклад, наявність майна або наявність судимостей. Алгоритми, які приймають рішення про видачу позики, використовують різні методи машинного навчання, щоб аналізувати дані про позичальника. Ці методи дозволяють алгоритмам навчитися розпізнавати закономірності в даних і використовувати ці закономірності для прогнозування кредитоспроможності позичальника. Як підвищити свої шанси на отримання позики? Щоб підвищити свої шанси на отримання позики, ви можете зробити наступне: покращіть свою кредитну історію. Якщо у вас є погана кредитна історія, ви можете спробувати її покращити, своєчасно сплачуючи всі свої кредитні зобов'язання.
Забезпечте стабільний дохід. Якщо у вас немає стабільного доходу, ви можете спробувати знайти додаткову роботу або отримати підвищення на роботі. Надайте кредитору всю необхідну інформацію. Переконайтеся, що ви надали кредитору всю необхідну інформацію, наприклад, копії ваших документів, що підтверджують ваш дохід, освіту та місце проживання. Будьте готові до додаткових запитань. Кредитори можуть задати вам додаткові запитання, щоб краще зрозуміти вашу фінансову ситуацію. Будьте готові відповісти на ці запитання. Шукайте кредиторів, які пропонують кредити для людей з поганою кредитною історією. Є кілька кредиторів, які спеціалізуються на наданні кредитів людям з поганою кредитною історією. Ці кредитори, як правило, пропонують більш високі процентні ставки, ніж кредитори, які працюють з людьми з хорошою кредитною історією. Однак, це все одно може бути хорошим варіантом, якщо вам терміново потрібні гроші.
Якщо ви потребуєте термінової фінансової допомоги, зверніть увагу на наш веб-сайт. Ми пропонуємо різноманітні варіанти та умови для отримання грошей в борг. Наші онлайн-кредити швидкі, зручні та надійні. Заходьте на наш сайт за посиланням в описі відео та в коментарях та дізнайтеся більше про можливості фінансової допомоги, які ми можемо вам запропонувати.